Друзі, Олександр Бригинець, народний депутат України 7-8 скликання, завітав до нашої студії. Пане Олександре, я вас вітаю, добрий день.
Доброго здоров'я. У мене теж є Telegram-канал «Бригинець не телемарафон», і теж підписуйтесь.
Так, пане Олександре, дивіться. В п'ятницю після засідання РНБО Володимир Зеленський каже, звільняємо всіх воєнкомів. Радикальний метод, можливо, дієвий для того, щоб подолати факти корупції. Треба, от, давайте перезавантажимо весь, скажімо так, трудовий колектив цих центрів комплектування. Почнемо з очільників. Чи змінить це систему підходи до, взагалі, до формування наших територіальних центрів? Чи, можливо, треба змінювати систему? Тут, можливо, треба, щоб депутатський корпус долучився до цього?
Ну, перше, я би сказав, звернув увагу на інше ще до того. Він не просто звільнив, він дав вказівку Залужному їх змінити. Насправді Залужний до цих центрів комплектації не має ніякого стосування, тому що вони підпорядковані Сирському, як главкому сухопутних військ. І дуже дивна виходить історія, коли, обурюючись проти воєнкомів, він раптом дає вказівку не Сирському, якого всі підозрюють в особливо гарних стосунках з Банковою, а Залужному, який до цього, в принципі, не має ніякого стосування. І мені здається, що це був такий неприємний пасаж для людей, щоб вони думали, що нібито це вина Залужного в тому, що є такі воєнкоми. Оце я хотів би на це звернути увагу, тому що це вкрай важливо. Друга частина з приводу хабарників. Ну, тут є два підходи. Перший – ловити хабарників на місцях. Другий – відрубувати голову. Якщо ми говоримо про ловити хабарників на місцях, то це точно не обласні воєнкоми. Тому що, як ви розумієте, самі по собі обласні воєнкоми не дають ні відстрочок, ні відписок, нічого не дають. Тому що вони якби надбудова над групою цих центрів комплектації, зверху стоїть над ними оцей керівник обласний воєнком. Тобто, якщо його звільняють як людину, яка кришує злочини там, це зрозуміло, це ну, якби, має смисл, якщо є такі докази. Якщо ми говоримо про те, що ці рішення приймають в центрах комплектації і місцеві люди, ну, то, мабуть, треба починати з них, бо вони беруть гроші, бо вони домовляються. Я не вірю в те, що...
Так це треба змінювати тоді всіх.
Да, але обласний воєнком теж не є самим главним, я це і хотів сказати. Тобто оця пірамідка замикається на тому, що керує всією цією ситуацією керівник сухопутних військ. І виходить, що Зеленський, критикуючи систему, яка є в воєнкоматах колишніх, він фактично говорить про те, що зі своїми обов'язками не справляється керівник сухопутних військ. Ну, я би вважав, що це не, ну, якби, ну, взагалі неправильний підхід. Чому? Тому що, як на мене, то саму систему комплектації треба вивести з Збройних сил, тому що проходити медичні комісії, збирати людей і так далі, повинен хтось, хто точно не керує в даний момент армією. І я, хоча у мене є свої питання до певних військових керівників, в тому числі до Сирського, але я не думаю, що Сирський, як людина, яка за це відповідальна, повинен бути в курсі всіх подробиць, які відбуваються там в тих військкоматах. Тому для мене зрозуміло, що якщо ми говоримо про обласних воєнкомів, яких познімали, тільки їх поки що познімали, то не всіх, то ідея відправити їх на передову виглядає смішно і казково з точки зору того, що сказав Зеленський, тому що вони всі полковники приблизно по званню. І якщо говорити про те, куди на фронті може потрапити полковник, він може потрапити або командиром, умовно кажучи, бригади, або в штаб бригади в який-небудь.
Ну, дивіться, змінили Одеського обласного воєнкома. Він там пропрацював навіть менше 2 місяців. Так що, він вже хабарник? Ну, де логіка?
Ні, то, ну, розумієте,
Ну, розумієте, це тавро певне вже. Це вже певне тавро. Тобто, якщо є випадки, 112 кримінальних проваджень, то все, вся система гнила, треба щось робити. От які методи тут?
мені здається, що це рішення, як і більшість рішень, на жаль, які приймаються у владі, воно носить емоційно-популістичний характер. Тобто їх задача емоційно вплинути і назвати стрілочників. Ну от що виходить? Якщо уважно послухати промову Зеленського і рішення РНБО, то можна зробити висновок. Винні воєнкоми областей і Залужний, який не тих призначив. Тому їх треба звільнити і призначити нових. І тоді все зміниться. Але давайте подивимося, ну умовно, давайте подивимося, скільки у нас змінено різних структур. От економічний наш сектор, податківці, їх міняли вже 6 разів. Міністр у нас вже третій, міністр оборони. Тобто виходить така історія, що ну, за Зеленського я маю на увазі, за Зеленського.
Третій з якого періоду? Ага.
І його зараз мають от знести, значить буде четвертий скоро. Але що від цього міняється? Нічого. Чому не міняється нічого? Тому що питання навіть не в законах. Тому що які закони зараз? Закони зараз дотримуються достатньо умовно. А питання в тому, хто піде працювати сьогодні міністром оборони чи воєнкомом в тій ситуації, яка сьогодні склалася в країні.
Жодна порядна людина не піде. Чому? Він скаже, навіщо мені йти працювати туди, де я не приймаю рішень, де я не можу зробити так, як я вважаю правильним. Якщо ви мені будете диктувати те, що я маю робити, а у нас відомо, що у нас все-таки значить, і монобільшість, і у нас все підпорядковано Банковій і так далі. Як може професіонал себе виявити? Тільки зганьбити себе. І от якщо говорити про того самого Резнікова, якого я знаю багато років, і я пам'ятаю його успішні виступи на захисті, коли це було ще в часи Ющенка, як він був депутатом в Київраді, я там був теж тоді депутатом Київради. Він не складав враження людини, яка не є абсолютним профаном, непрофесіоналом. Багато всі навпаки казали, подивіться, ну це хороший професійний юрист, і він як мінімум знає юридичну сторону питання. І що ми бачимо? Що з точки зору юридичної, тобто а корупція – це ж питання юридичне так само, це означає, що закон, папери теж були оформлені неправильно, все було зроблено всупереч закону, і тому яйця по 17 і так далі, і так далі. Оця форма всплила і ще багато чого. Тобто він як юрист, він як людина, яка мав достатньо непогану репутацію в минулому, він опинився абсолютно нікчемою корупціонером в очах суспільства. Хто інший піде на цю посаду, якщо він поважає свою репутацію? Ти, як професіонал, нічого не можеш зробити для армії. Пам'ятаєте, цей аеродром, ми сміялись під Херсоном. Один раз розбомбили, другий раз розбомбили, третій, коли там...
Чорнобаївка.
Чорнобаївку, да. Шостий, 20-й раз і вже сміялися. Чого? Тому що хтось в Москві дав вказівку там розмістити підрозділи, і їх розміщали, ми їх знищували і розміщали. Таким чином, чи можна сказати, що той командир, який отам стояв, він винен в тому, що він так діяв? Ні. Так само складається і у нас. Коли тобі дають команду зверху, ти починаєш повторювати одні й ті самі помилки і виглядаєш абсолютним ідіотом з точки зору здорового глузду. От мені здається, що майже всі чиновники, які потрапили в команду Зеленського, вони попали в цю історію. Тому багато хто, дивіться, член ЦВК втік з України, коли його піймали, написав заяву, що він хоче вийти з ЦВК. Депутата, який сидів на Кіпрі зеленого, його піймали, там він сказав, ні, я в Україну не поїду, я виходжу. Тобто це люди, які не хочуть працювати, вони зрозуміли, що для них в цій команді, а вони члени команди, для них в цій команді вже нічого немає. Вони можуть тільки втрачати, а не здобувати.
Так все це відбувається постфактум, розумієте? От в чому проблема.
А як це могло бути інакше? Люди проголосували. Ну, розумієте, давайте повернемося в 19-й рік. В 19-му році існувала проста і зрозуміла система. Існували регіонали, проросійські політичні сили, у яких були свої професійні працівники, чиновники, портнови, вони щось уміли, вони щось знали, але вони були повністю дискредитовані в очах суспільства, і з ними нібито не можна було співпрацювати і брати їх в команду. І Порошенко їх не брав.
Була створена інша команда, яка працювала ще в часи Ющенка, потім вона посилила в часи Порошенка. Це були інші люди, які теж вміли щось своє робити, у них був якийсь свій досвід, їх погляди не співпадали з поглядами команди Януковича, але вони всі були спеціалістами в тій чи іншій галузі, тільки мали інші політичні погляди. Коли прийшов Зеленський, він не зміг провести у себе в голові амністію для колишніх своїх опонентів. Він не взяв в команду нікого з тих, хто працювали в команді Порошенка, і він взяв дуже мало людей, тільки точечно тих, які йому вкрай важливі були з точки зору з команди Януковича. Хто міг в його команду прийти? Тільки ті, кого не взяли в свого часу в команду ні Порошенка, ні Янукович. Тобто це люди, які не мали досвіду, не вміли робити, не керували, не знали і так далі. Це були люди, у яких з'явився шанс, але цей шанс вони не могли реалізувати через те, що коли вони прийшли, виявилося, що вони повинні робити не те, що вони хотіли би, а те, що їм скажуть зверху. І ми побачили, що от назвіть мені хоч одну кандидатуру, хоч одного сучасного менеджера, який існує в нашій нинішній владі, який би показав себе з кращого боку за ці 4 роки. Сказати, ви знаєте, от не було такої людини, ми його ніколи не знали, а подивіться, ну он красава, ну подивіться, як він зараз, то все суспільство ним захоплюється, як він щось зробив. Такої людини не існує. Тобто фактично не існує жодної людини в команді Зеленського, якого б він міг привести в приклад того, що це от кадр, який вирахував, от я його виростив, от подивіться, це такий. Єдина людина, яка є в телевізорі, яка безкінечно є, крім самого Зеленського, це Єрмак. І коли я вчора подивився, що відбулася зустріч значить, Залужного з міністром оборони Великобританії, там на фотці не було Єрмака, я здивувався.
Начальника штабу оборони.
Да, начальника штабу оборони, да, перепрошую.
Начальник штабу оборони.
І я зразу кажу, що сталося, що Єрмак захворів, чи що? Він же завжди на всіх фотках, де тільки з'являється щось дуже важливе, і хтось іноземець, чи щось таке. Тобто в цій команді немає жодної людини, яку можна було би сказати, що це людина, яку можна поставити поруч з Зеленським, яка є впливовою політично, вона досягла рівня певного, вона провела якісь реформи. Такої людини не існує. І тому мені здається, що сьогодні, коли юридично до кінця терміну Зеленського залишилось півроку, а я думаю, що вибори президента відбудуться обов'язково, так чи інакше.
Ви маєте на увазі в законні терміни?
Я думаю, що да.
А як же воєнний стан?
А я думаю, що недаремно була запущена мулька про те, що нам не указ, закон, і що вони будуть це проводити. І або спробують зробити все можливе, щоб до цього часу ситуація заспокоїлася, скасувати, ну, тобто піти на якісь переговори, бо подивіться, що відбувається. Зараз ми бачимо дві дуже цікаві речі. З одного боку, міністр закордонних справ ось повторював, Зеленський це багато разів говорив. Що вони говорять? Вони говорять, що восени нас почнуть змушувати до мирних переговорів. Ну всі ж це чули? Чули. А тепер є інша частина. Це Єрмак, який каже, восени ми плануємо велику конференцію мирну по Україні. Так виходить, що тут ще нас не почали змушувати, а ми вже знаємо, що нас будуть змушувати. А Єрмак скаже, а от тут нас змушують, а у нас вже є ця мирна конференція, яку ми плануємо проводити. Тобто і ті, хто кажуть, що нас будуть змушувати, вони на осінь планують це змушення нас, а ті, хто значить, готує конференцію мирну, вони теж на осінь. Так що я думаю, що всі щось планують на осінь. А якщо вони щось запланують на осінь, то це якраз може призвести і до виборів президентських вчасно. Тому що по закону, якщо вони не відбудуться вчасно, то не існує пояснення законодавчого, коли вибори мають проводитися в інший час президента. От якщо говорити про парламент, то там зрозуміло, там написано в Конституції така фраза, що парламент складає повноваження перед тим парламентом, який обраний, буде після закінчення військового часу. Тобто, фактично, це можна сказати так, що військовий час закінчився і можна проводити вже вибори. А про президента такого не написано. Тому про президента, по ідеї, для того, щоб провести президентські вибори, треба дочекатися кінця війни, внести зміни в Конституцію, записати, коли мають бути позачергові вибори президента, який перебув термін повноважень, не того, який склав повноваження, а того, який перебув. І тільки потім проводити вибори. Але по-любому в мене є відчуття того, що люди розуміють, що ця команда скоро припинить свою діяльність в тому вигляді, в якому вона є, і вони не хочуть, знаєте, в останній момент, коли вони вже 4 роки не співпрацювали з владою, в останній момент взяти і стрибнути в цей вагончик для того, щоб за цей час себе зганьбити і потім їх списали з цього життя. Я думаю, що всі люди, які хочуть активно займатися якоюсь політичною чи чиновницькою роботою, вони вже дочекаються зміни влади і тоді включаться в цей процес.